Вітаю, друзі, всіх і хочу розпочати з казки. Жила була в лісі хитра лисиця на ім'я Лариска. Всі звірі її знали, бо ця лиска Лариска дуже любила хитрувати і часто шкодила іншим. Якось одного дня побачила вона у лісі корзину з грибами, що її залишив їжачок.
Оце мені пощастило.
Подумала лиска Лариска і забрала собі кошик. А наступного ранку їжачок шукає свої грибочки та й плаче, а лисиця ще й сміється.
Ну що, їжачку, загубив? <laughs> Треба було краще дивитися.
Почули про це інші звірі. Зайчик, ведмедик і білочка вирішили провчити лиску. Вони залишили перед її ніркою кошик із дуже смачними яблучками. Тільки но лиска взяла кошик, як звірята з усіх боків вискочили і закричали: «Ага, спіймали тебе! Не можна так, лиско, не можна! Про тебе навіть пісню з руханкою склали. Подивись но!» Дітки, давайте ми теж порухаємось, давайте.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Жила собі Лариска, хитренька я лиска, цілий день гуляла, співала, танцювала, з вовчиком, братиком за столом сиділа. Всі сосиски з'їла. Лариска, Лариска, а де моя сосиска, чому порожня миска? А ну кажи, Лариска, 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 а де моя сосиска, чому порожня миска? Куди втікаєш, лиска? Жила собі Лариска, хитренька я лиска, цілий день гуляла, співала, танцювала, з ведмедиком, медмедиком за столом сиділа. Всі сосиски з'їла. Лариска, Лариска, а де моя сосиска, чому порожня миска? А ну кажи, Лариска, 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 а де моя сосиска, чому порожня миска? Куди втікаєш, лиска?
Жила собі Лариска, хитренька я лиска, цілий день гуляла, співала, танцювала, зайчиком стрибайчиком за столом сиділа. <clears throat> Всі сосиски з'їла. Лариска, Лариска, а де моя сосиска, чому порожня миска, а ну кажи, Лариска, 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 а де моя сосиска, чому порожня миска, куди втікаєш, лиска? Тих-тих-тих-тих-тих-тих. Нарешті Лариска вину зрозуміла і звіряток тих на обід запросила, для гостей всіх мастей столика накрила. І сама все з'їла. Ну, Лариска! Ах, Лариска! Ой, Лариска! А де Лариска? А? Де Лариска? Де сосиски? Лариска! Лариска, Лариска, а де моя сосиска? Чому порожня миска? А ну кажи, Лариска, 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 а де моя сосиска? Чому порожня миска? Лариска хитра лиска.
Ой, як гарно ви рухалися! А тим часом лиска знітилася, їй стало соромно, і вона попросила вибачення. З того часу вона більше не хитрувала і навіть повернула їжачкові всі гриби. Ось така чудова казка і не менш чудова руханка. Дякую, що були зі мною. Бувайте!